Ти дивишся в свою C R M і бачиш open rate шістдесят три відсотки, reply rate тринадцять відсотків, є навіть класні дзвінки, але результату жодного. В мене для тебе дві новини. Хороша – не в тебе одного така проблема. Погана – тобі доведеться добряче попрацювати для того, щоб конвертувати твою неймовірну статистику в реальний результат. Але для початку ось тобі найімовірніша причина твоїх проблем – невдало побудований Discovery Call. Що з цим робити? Зараз розберемось. Давай почнемо з простого. Що таке Discovery Call? В загальному це перша зустріч твого сейла з лідом, під час якої він повинен познайомитися з лідом та його потребами. Якщо твій Discovery Call – це коли менеджер п'ятнадцять хвилин розповідає, яка у вас крута команда, стек технологій і скільки у вас років досвіду, то це не Discovery Call. Тому що Discovery Call – це не про продаж, а про виявлення. Завдання менеджера – з'ясувати, чи є взагалі сенс продавати. Це як перше побачення. Якщо ти одразу почнеш розповідати, який ти чудовий, замість того, щоб слухати співрозмовника, другого побачення не буде. Головна мета Discovery Call – зрозуміти бізнес клієнта, його болі, цілі і чи є у тебе спосіб реально допомогти. І тільки після цього, як ти з'ясував, що саме потрібно твоєму клієнтові, можна думати про те, щоб йому щось пропонувати.
Я зроблю йому пропозицію, від якої він не зможе відмовитись.
Запам'ятай, хороший Discovery Call – це коли сімдесят відсотків часу говорить клієнт, а ти лише правильно питаєш і уважно слухаєш. Коли клієнт каже «дякую, надішліть презентацію», великий шанс, що вона піде у чорну діру.
What a hole!
Насправді немає нічого дивного, що ти хочеш справити позитивне враження на клієнта. Звичайно, завжди залишається страх, що конкурент вразить клієнта більше і ти втратиш потенційну угоду. Але саме він часто стає на заваді ефективному Discovery Call. Замість того, щоб слухати про потенційні потреби клієнта і їх розуміти, переживати, менеджер починає говорити про себе, свою команду, свої технології, кейси. І в результаті клієнт чує багато красивих слів, але жодної конкретної цінності для себе. Він не може бути впевнений, що саме твоя команда допоможе йому. Так, вони професіонали, але вони ж навіть не знають, що саме потрібно. Тут не працює, по ходу розберемось. Більше того, навіть якщо клієнт вирішить дати вам шанс, це означає, що комусь в твоїй команді розробників, проджекту, юристу доведеться обговорювати з клієнтом ті деталі, які мали бути з'ясовані на Discovery Call.
І найгірше стається, коли в результаті виявляється, що вам не по дорозі. А тепер давай зрозуміємо, чому так відбувається, чому Discovery Call не працює так, як треба, і що заважає перетворити дзвінки на справжні угоди. Причина номер один. Немає стандартизованого фреймворку. Коли кожен менеджер проводить дзвінок, як він вміє, ти втрачаєш можливість реально валідувати лідів. В результаті твоя команда витрачає час на лідів, які насправді не збираються нічого купувати і взагалі не зацікавлені в твоїх послугах.
No offense, but I really don't care.
Причина номер два. Відсутня культура аналізу дзвінків. Ніхто не слухає записи, не дає фідбек, кожен опиняється сам на сам з рішенням і йому здається, що все норм. Це призводить до того, що твої менеджери повторюють одні й ті ж помилки, поки самі не зрозуміють, що щось не працює. Причина номер три. C-level не розуміє value Discovery, тому не інвестує час та ресурси у його побудову. Вони вважають, що перший call – це лише знайомство, а про деталі можна поговорити під час наступних зустрічей. Та от біда, в більшості випадків наступних зустрічей не буває. Добре, ти вже знаєш, де проблема, але як усе виправити? Перший крок – підготовка. Перед дзвінком ти маєш знати, хто твій клієнт, на якому він ринку, з якими викликами стикається галузь та які рішення він уже міг пробувати. І реально ChatGPT тут твій найліпший бро.
Humans. Kill all humans. Must kill all humans.
Твоє завдання не дивувати широкою ерудицією, а показати, що ти прийшов не впарювати, а розуміти і вирішувати проблеми. І що найважливіше, ти маєш справити враження, що тобі цікаво і ти кайфуєш від вирішення цих проблем. Другий крок – правильні запитання. Забудь про запитання на кшталт «розкажіть про вашу компанію». Людина чула це сотні разів. Твої запитання мають відкривати суть, допомогти клієнту розкритись, а тобі зрозуміти його контекст. Третій крок – валідація. Після того, як клієнт виговорився, ти підсумовуєш почуте своїми словами. Це показує, що ти справді слухав і дає клієнту можливість уточнити деталі. Це критично, бо від цього залежить точність твоєї пропозиції. І фінальний крок – домовленість про наступні кроки. Не давай клієнту розчинитись після фрази «надішліть презентацію». Твоя задача – зафіксувати наступний крок ще під час дзвінка, запланувати follow-up call, демо, технічну сесію, що завгодно, аби рух не зупинився. Давай повернемося до цифр, бо саме вони показують найкраще твою реальність.
Припустимо, в тебе є відділ продажів з п'ятьма сейлзами, і кожен sales робить один Discovery Call на день. Разом це п'ять дзвінків щодня або приблизно сто дзвінків на місяць. Через відсутність чіткої структури приблизно тридцять відсотків дзвінків валідні, але втрачаються через поганий Discovery. Це тридцять реальних потенційних клієнтів на місяць. Давай тепер переведемо у гроші. Припустимо, що твій середній чек двадцять тисяч доларів, а конверсія валідного ліда в угоду десять відсотків. Порахуємо разом. тридцять витрачених лідів на десять відсотків – це три угоди на місяць, які компанія недоотримує. Або шістдесят тисяч доларів втраченого доходу щомісяця. Або приблизно сімсот двадцять тисяч доларів щороку. І це при одному дзвінку на день. Ну або, як скаже твій сі еф о, ми втратили скільки? Хто вмикає камеру, я хочу на це подивитись.
Hey, y'all, come look at this.
Як це виправити? Повна перебудова Discovery процесу коштує приблизно десять-п'ятнадцять тисяч доларів разово. Це включить весь цикл від аудиту дзвінків до навчання сейлзів і корекцій. Навіть якщо в тебе буде кілька фальш-стартів, ти не потратиш більше, ніж тридцять тисяч доларів. І знову ж таки, це вартує тільки коли в тебе є достатній об'єм трафіку і коли ти дійсно втрачаєш от цю воронку. Тобто ми от тільки що зробили калькуляцію, ти розумієш, що воно вигідно, але тільки коли є певний масштаб. Тож підсумуємо, open rate, відповіді, кількість дзвінків – це все активність, а результат з'являється лише тоді, коли ти справді розумієш свого клієнта. Discovery Call – це не формальність, це момент, де або починається продаж, або закінчується ще до того, як почався. Тож слухай більше, говори менше і не бійся ставити ті самі незручні запитання, бо саме вони роблять тебе професіоналом. І пам'ятай, немає холодних лідів, є погано розігріті розмови.